Для мене Пласт – це організація, яка створює дуже гарні умови для саморозвитку і самореалізації.
Пласт – це українська молодіжна організація, яка створена для всебічно патріотичного виховання.
Пласт – це організація цікавих дітей. У мене є багато друзів, з якими ми подорожуємо, ходимо в походи, їздимо в табори, ходимо на свята, ще ходимо на сходини.
Пласт – це гра, у якій ти відкриваєш себе, отримуєш великий поштовх до саморозвитку і реалізації власних можливостей.
Пласт для мене це перш за все річ така романтична, оскільки там на пластових ватрах запалюються там найбільше емоції, там пластова ватра, котра горить, і ти на неї споглядаєш, додає тобі якихось певних сил.